Дозвольте перейти до того ж питання, по якому вже мав виступ Сергій Миколайович Коваль, як покращити ефективність лікування хворих з І Х С та порушенням ритму. Ну, ми знаємо, що є ураження атеросклеротичні, які призводять до стенокардії, є сучасні технології лікування, які використовуються, і аортокоронарне шунтування, і балонна пластика, і стентування. Але ми розуміємо, що не всі судини можна стентувати, є судини з маленького калібра, їх неможливо стентувати, і вони залишаються, і стенокардія у людини може бути навіть і після втручань таких. Проблема існує, і проблема взагалі ішемічної хвороби, розуміємо, вона дуже пов'язана з порушенням ритму, ну, з фібриляцією передсердь. Вважається, що до третини пацієнтів мають, мають ішемічну хворобу. Що стосується раптової смерті, найбільший тягар в структуру раптової смерті вносить саме ішемічна хвороба серця. Є патогенез І Х С, він такий багатовекторний, і лікування потребує такого різного підходу. Ну, наприклад, є такі фактори ризику атеросклерозу, як дисліпідемія, підвищений артеріальний тиск, цукровий діабет. Це викликає спочатку ендотеліальну дисфункцію, яку треба якось коригувати. Дисліпідемія формує атеросклероз, тому треба впливати на ліпідний профіль. Ну і є ішемія міокарда, це і стенокардія, і гострі форми І Х С, і е, при цьому важливо, щоб було, була відповідність доставки тої енергії до клітини, яка треба. Е, як відбувається енергозабезпечення клітин серця? Це, цей слайд, він схожий показував Сергій Миколаївич. Є два шляхи. Є бета-окислення жирних кислот, це дає нам сто тридцять молекул. І є окислення глюкозою лактату, це тридцять шість молекул. Ну, можемо співставити, да? В цифрах, скільки це. Це у нас з вами, ми сидимо в залі, от таке йде енергозабезпечення клітин серця. При І Х С знижується перфузія тканин, знижується доставка кисню, і от сто тридцять молекул вони не доставляються до міокарду. Іде перемикання метаболізму на анаеробний гліколіз. А анаеробний гліколіз веде до утворення накопичення активних форм кисню. Що таке активні форми? Це форми з такою е, валентністю іншою, не О два, як ми вчили, да, а там мінус стоїть. І це те, що буде впливати на судини і, і дуже погано. Ну, і де вільні радикали створюються, йде пошкодження мітохондрій. Як можна покращити прогноз хворих на І Х С і нормалізувати енергозабезпечення? Сергій Миколайович вже казав, що є таке поняття, як Енергетична гнучкість серця. Ну, що це таке? Це коли обидві шляхи енергії і в умовах спокою, і в умовах ішемії вони починають працювати. Е, от енергія створюється за рахунок того, от, в основному, да, на сімдесят відсотків, що L-карнітин переносить жирні кислоти, це основний субстрат для забезпечення енергозабезпечення внутрь клітини, а потім вмикається в мітохондрію, він з клітини в мітохондрію. І потім в мітохондрії вмикається цей цикл Кребса, який ми вчили на другому курсі медичного інституту на біохімії. Якщо ми в цифрах, опять же таки, все переведемо, то бета-окислення жирних кислот дає сто тридцять молекул, аеробний гліколіз, тобто коли немає ішемії, дає тридцять шість, а анаеробний дає тільки, тільки дві. Крім того, розвивається ендотеліт, тобто запалення внутрішньої, внутрішньої вистілки судин, і йде прогрес розвитку, крім того, крім ішемії, йде прогрес розвитку І Х С. От дивіться, глюкоза дає тридцять вісім, лактат тільки вісімнадцять, а ці жирні кислоти, вони дають відповідно сто двадцять дев'ять і сто тридцять шість А Т Ф на моль, на моль субстрату. Чому йде перемикання при ішемії з цього? Тому що для виробництва А Т Ф в умовах, коли серце споживає менше кисню, треба менше енергії. Для того, щоб вони надійшли, для того також треба енергія. А, а утворення енергії жирних кислот енергетично більш вигідне. Як збільшити те, щоб А Т Ф утворювались через жирні кислоти? Є препарат Тіворель Л, де дві амінокислоти, тобто це воно природнє для людини, це не хімічні речовини, це комбінація двох амінокислот, L-карнітин і L-аргінін. Що робить L-карнітин? L-карнітин – це не жирна кислота, це амінокислота. Вона транспортує жирні кислоти в кардіоміоцит, забезпечує бета-окислення, покращує метаболізм і захищає мембрану. Які були дослідження по левокарнітину? У хворих після аортокоронарного шунтування було показано, що фракція викиду збільшувалась на тридцять сім відсотків. Час навантаження збільшувався, відповідно, ви бачите, на скільки в основній в контрольній групі. Крім того, були дослідження, де було показано зниження запалення С-реактивного білку, симптомів серцевої недостатності, тобто натріуретичний пептид, пошкодження міокарду тропонін, а також зростала фракція викиду лівого шлуночка у хворих з І Х С та серцевою недостатністю. Був проведений метааналіз у хворих з гострим інфарктом міокарда, де було доведено, що L-карнітин знизив, знизив вирогідно смертність, тобто найбільш жорсткий такий показник, стенокардію і, бачите, посередині слайда шлуночкові аритмії. Крім того, левокарнітин забезпечує зниження інсулінорезистентності тканини. Що робить L-аргінін? Це також умовно незамінима амінокислота, і вона в умовах ішемії розширює спазмовані судини, відновлює кровообіг і доставку кисню до клітини. Чому? Вона впливає на ендотелій. Вона відновлює синтез Ен О, компенсує цей дефіцит, відновлює функцію ендотелія, пригнічує запалення, тобто ендотеліїт, і гальмує атеросклероз. Ну, ендотелій дуже важлива така складова в організмі людини. Нагадаю, сьогодні, до речі, Динамо Київ грає, там футбол буде. Так ось вважається, що в організмі середньостатистичної людини біля семи футбольних полей, якщо вистілити весь ендотелій в організмі. Тобто це дуже багато. І які були дослідження по аргініну? Після гострого інфаркту міокарда та коронарної реваскуляризації давали також, була збільшена відстань, яку проходили люди. Десятиденне, тижневе застосування аргініна у хворих з С Н ішемічного генезу вело до покращення фракції викиду та зменшення діастолічної дисфункції, також покращувалась якість життя. Ну і був також доведений такий антигіпоксичний ефект за рахунок зниження непрямого такого оксиданта, супероксид аніон радикала. Таким чином, є дві складові цього препарату, і їх поєднання, воно і необхідне для модуляції енергетичної гнучкості серця. Це Тіворель Аспартат, він є в двох формах, є розчинний, є оральний. І доказова база, яку показував Сергій Миколайович, ми як центр приймали участь в цьому дослідженні. Це дослідження, ну, не таке, що ми там нам ящик дали, ми придумали і вирішили зробити. Воно реєструвалося офіційно в центрі. Ми не рахували все, ми давали тільки файли по кожному хворому, і аналіз проводився не нами. І фармцентр приймав вже це дослідження. Ну, я нагадаю коротко, що були чоловіки, жінки, у всіх були позитивні тести при навантаженні.
Це був необхідний критерій для включення. Тіворель давався, давався двадцять мілілітрів двічі на добу перед вживанням їжі протягом трьох тижнів. Результати дослідження показував Сергій Миколайович, на тредмілі вирогідно зросла тривалість фізичного навантаження, зменшились напади стенокардії і покращилась якість життя. Були зроблені висновки, що так, було вирогідне збільшення тривалості життя, зменшення приступів і резолюція Ради експертів, яку вже демонстрував Сергій Миколайович, що ми радили використовувати в лікуванні додатково до базисного лікування хворих з ішемічною хворобою серця, в тому числі з порушенням ритму серця. Я дякую за увагу.